Відомі українські блогери якось дуже підозріло випустили дуже схожі пости, де ледве не звинуватили Україну в ракетах по Охматдиту, а також закликали миритися. Про це я сьогодні з вами і поговорю в нашій улюбленій рубриці «Крінж тижня», де ми в четвер та в неділю, коли я не хворію, <laughs> зустрічаємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше, ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Я одразу хочу перепросити, якщо я виглядаю якось мертво. <laughs> В мене температура, саме через це я не випустив попередній випуск, але я не можу не висказатися на цю тему, тому не судіть строго, <laughs> якщо я буду стікати на ваших очах з стулу. Так, я зміг захворіти в 35 градусів на вулиці. Як каже моя мама, погане порося і в Петрівку мерзне. Так от, як ми всі пам'ятаємо, 8 липня стався абсолютно кровожерливий обстріл Охматдиту. І після цього деякі блогери вирішили висказати свою точку зору. І, можливо, ви подумаєте, ну якщо блогери українські, то вони, скоріш за все, просто описали, наскільки вони розчавлені цією ситуацією, наскільки вона для них трагічна та драматична. Але не зовсім. Блогери-мільйонники або майже мільйонники, не всі, а вже ж, але доволі багато висказали свою доволі неоднозначну позицію, яка вторила російському ІПСО, що пора миритися, що вже і не також хочеться території 91-го року, що ми воюємо до останнього українця, що багато людей сприйняло як зраду. Багато хто подумали, що вони взагалі працюють на Росію або взяли від них дуже великі суми грошей. Ні, відверто кажучи, я спочатку так подумав. Але ми з вами сьогодні розберемося в цій ситуації, почитаємо, що саме вони написали, почитаємо різні думки, подумаємо самі. Ну, коротше, давайте прям видихнемо і з більш холодним розумом, слава Богу, в мене був цілий майже тиждень на те, щоб трошки остигнути, якщо можна охолонути в цій ситуації. Давайте з вами про це поговоримо. А вже ж багато нормальних блогерів та простих українців почали постити інформацію про обстріл із закликами донатити, надати Україні більше зброї та дозволи уражати західним озброєнням військові об'єкти на території Росії. Але була і низка блогерів, такі як Юля Верба, Волошин, Влада Роговенко, <laughs> хто б це не був, Міла Бараєва. Що за бібістика? Я чесно, я не розумію, в якій реальності я живу і в якій реальності існують всі ці люди. Так от, Настя Умка, Походу, не то, що прям сильно умка, судячи з того, що вона написала. Ну, коротше, і решта. І вони як один почали робити сторіси про «ненавижу власть з двох сторон», влада обкрадає, треба домовлятися, бо діточки гинуть і тому подібне. Звісно, що у багатьох людей це викликало підозри, тому що ці терористичні акти для того і робляться, щоб натиснути на почуття людей, підштовхнути до паніки та закликів до миру за будь-яку ціну. Хтось навіть казав, що, можливо, ці блогери працюють на ФСБ, тому що реально дуже підозріло, що така кількість досить великих інстоблогерів практично одночасно почали ширити дуже схожі тейки. Хтось схиляється до того, що вони просто корисні дурачки. Ніхто не знає, як то кажуть, але я схиляюсь, відверто кажучи, більше до другої версії, але можна буде поспостерігати за новим майном у цих блогерів, ну, просто згодом, якось поспостерігати за тим, чи не змінилися якось їх фінансові обставини. Тому що, я пам'ятаю, були випадки, коли російські блогери в 2020 році розповідали про те, що коронавірус – це не страшно, і дехто з них після цього купляв квартири своїм батькам, хоча до цього жалівся на фінансову скруту, або навіть довгий час не знімав відосів взагалі, або не виставляв відосів з якимись рекламами <laughs> тощо. Ну, тобто раптом от було погано, нічого не знімав, купив батькам квартиру. Ось найбільш резонансні історії. Влада Роговенко, для таких, як я, поясню, це екс-учасниця супермодель по-українськи та від пацанки до панянки, яка зараз живе в Сполучених Штатах Америки. Пише вона наступне. Я в шоке от новостей. Пусть клоун едет и договаривается о мире. Хватит невинных смертей и этого ужаса. Но сколько это будет продолжаться? Моей злости нет предела. Я ненавижу власть с двух сторон. Тобто, якби прирівнюючи вину нашої влади з виною російської влади. Це доволі затерта ідея, що там дяді якось не домовилися, тому війна. І похуй, що для того, щоб домовитися, має бути як мінімум якась сильна переговорна позиція України, інакше доведеться погоджуватися на умови Росії, де ми виходимо з територій, які росіяни не те щоб не контролюють на даний момент, а навіть взагалі ніколи не контролювали. І все це, щоб дати їм просто відновити армію, аби ці невинні смерті продовжувалися з більшою силою і їх географія розширювалася. Юлічка Верба, я думаю, всі її знають, її теж багато хто звинуватив у тому, що вона підтримала цей флешмоб. Вона пише наступне. Світ бачить і нічого не робить. Нашу країну обкрадає наша ж влада. Гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани і мрії. Якось воно все Я приблизно так уявляю собі цей емоджі смайлик. Мені особисто здається, що сторьку Верби сюди приплели даремно, бо зневіра і ІПСО, як би не хотілося звинуватити все, що рухається, це все ж таки різні речі. Якщо ти зневірюєшся тимчасово або повністю, коли ти бачиш жахіття, що відбувається вже настільки довго, і кажеш про це вголос, це не обов'язково, як мінімум, означає те саме, що сказати, що там дядьки не домовилися, давайте капітулюємо. Не знаю, можливо, у Юлі була якась домовленість про суперобережну форму участі у цьому флешмобі, але я в цьому дуже сильно сумніваюся. Принаймні, приставте дуло до моєї скроні і скажіть так або ні, я б сказав, скоріш за все, ні. Далі, Міла Бараєва, це сексологиня та гештальт-терапевтка, пише наступне. Суки, як же заїбали, це просто неможливо витримувати. Поки що, наче все нормально. Але читайте далі. Припиніть же це нарешті, мені похуй як, аби діти більше не вмирали від ваших ю**них політичних ігрищ. Життя людей – це не розвідний матеріал. Я не впевнений, що коректно називати ігрищами, або, давайте простіше, іграми, коли одна дитина їбашить іншу палицею. Це знову ж таки наратив про те, що дядьки не домовилися, або навпаки дуже сильно домовилися. Настя Умка. Я не знаю, хто це. Просто Настя Умка.
Житті не матюкаюсь, але від сьогоднішніх новин я не те, що в шоці, я просто охуєвша. Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з 91-го року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити. Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це, бляха, все закінчиться?
Повертаючись до нашого прикладу з двома дітьми, один з якого пи*** іншого палкою. Так, той, якого пи*** палкою, дійсно хоче нарешті пожити, хоче нарешті не бути пи***ним палкою. Але що саме їй треба зробити? Ну, що конкретно по логіці треба зробити? Взяти палку і пи***нути так, щоб у того пропало бажання, і відібрати цю палку, або сказати «давай миритися». Ну, враховуючи, що перша дитина вже далеко не в перший раз бере палку і як тебе, так і інших дітей, можна, скоріш за все, зробити висновок, що пройде секунда, пройде 5 хвилин, вона в кращому випадку тією ж палкою, а можливо і ще якоюсь другою, буде пи***ти тебе вдвічі сильніше. Все, що я зараз кажу, воно не має образити конкретних спікерів. Я не знаю, хто вони. Можливо, вони Ахуєнні люди. Я, наприклад, конкретно по цьому відео не можу сказати, що це якась абсолютно нова думка, яку я ніколи не чув в інтернеті в житті. Я чую її супер-ультра регулярно, як в інтернеті, так і в реальному житті. Я сам про неї неодноразово задумувався. Ох, їбать, оце гріх. Хто не задумувався? Хто не задумувався? Інше питання, що робити з цими думками? І наскільки вони односкладні? Вони не односкладні. Наші території загарблені, вони, в принципі, дуже різні. І специфіка цих загарблень дуже різна. Різний час перебування під окупацією, різна специфіка можливостей їх відвоювання, є Енергодар. Коротше, це дуже складна вся ситуація. Тут просто не варто ще й забувати, що мова йде не тільки про рятування територій, а й про людей, які зараз під окупацією, в яких відбивають бізнеси, відбирають квартири, яких катують, викрадають, над якими знущаються, яким промивають мізки, тощо, тощо, тощо. Це дуже складне і комплексне питання. Воно дуже складне і комплексне, але конкретно в момент, коли обстрілюють Охматдит, ти вирішуєш сказати про це? Ну, типу, не про те, наскільки Росія кончена уйобічна держава, наскільки вони безпринципні, наскільки вони моральні виродки, як зазвичай ми і кажемо про Росію. Але ти в той самий момент чомусь вирішуєш сказати про те, як ти хочеш просто пожити, як ти втомилася. Ну, не дивно, що у людей це викликало підозри. Ну і, звичайно, інтернет розірвало те, що наговорив Волошин.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішими, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь. І будуть страждати, блядь, дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, сука. І мене від цього теж бомбить.
Тези Волошина – це пизда. Ну, враховуючи, що він їх озвучив на загал. Якщо б він мені ще особисто їх розповів, я б теж з ним сперечався. Але, ну, це було б одне. Але зараз, в часи, коли і так в Україні серед населення доволі широко розповсюдилася зневіра, просто взяти і транслювати те, що звучить, наче ми програємо, ми програємо. Це дуже сильно тупо, враховуючи розміри його аудиторії. Його слова можна трактувати, як наче він собі уявляє таку тактику, як зараз піти на замороження конфлікту, а потім раптом якимось чином дуже сильно збройно розкачатися і Наприклад, напасти і відвоювати неочікувано свої території. Ну, можна було б гіпотетично так трактувати його слова. Але я більше того скажу, я його оці слова почув першими, перед тим, як я прочитав всю решту того, що вже потім з'явилося в добірках. Я не зрозумів до кінця, що він має на увазі, але точно, що я зрозумів, що не можна так просторо висказувати свої думки на широкий загал. Треба було уточнювати, що ти маєш на увазі, інакше це звучить як, ну, зрадоїбські думки, це звучить як розповсюдження, що головне, зрадоїбських думок, що тут найголовніше. Ну і що тут найпідозріліше, те, що вони були озвучені в той самий момент, як і всі решта постів, які ми обговорюємо, і при цьому ж конкретно після того, як стався обстріл Охматдиту. Це підозріло. Якщо взяти в вакуумі його слова, безвідносно того, коли і одночасно з ким він їх сказав, і безвідносно того, як він сказав їх на широкий загал, їх можна було б ще якось там, можливо, пояснити. Але отак от це звучить дуже тупо, дуже необачно. <laughs> Це настільки описує необачність людини, нерозуміння масовості свого ресурсу, що у мене це викликає мільярд питань до Волошина. 500 мільярдів питань до Волошина. І існує такий паблік, така сторінка, НЗЛ називається, «Новини здорової людини». Ми з ними, як ікла, по-моєму, навіть робили колись колаборації в Інстаграмі. Вони зробили окремий пост про тих блогерів, які от опублікували подібні пости, і там в коментах купа прихильників думок тих блогерів, які вони висказують. І це насправді доволі класно описує, по-перше, настрої в суспільстві, а по-друге, те, наскільки неточно ці думки були висказані і наскільки по-різному можна було трактувати ці думки. Так, вони дійсно були супер нечіткими, і в них могло, як частина суспільства, помітити щось близьке до себе, як, наприклад, ми всі хочемо вже жити нормальне життя. Хто не хоче? Ну от хто не хоче? Я хочу. Я впевнений, що і військові, що зараз на передовій, вони теж хочуть жити, вони за це і воюють, в принципі. За здорове, нормальне, мирне життя. Але що саме при цьому ти маєш на увазі, в якому контексті і в який момент ти про це говориш, це вже абсолютно інше питання. І от конкретно воно тут грає ключову роль. Зараз сторінки цих всіх блогерів закриті, принаймні на момент, коли я готував цей матеріал. Настю Умку взагалі після цього викликали в Службу безпеки, а Роговенко репостнула публікацію НЗЛ і всіх переграла. Вона написала, що все це нагадує парагвайську війну. Давайте почитаємо. «Скоро я стану врагом народа, потому что не хочу геноцида украинского народа.
Все это напоминает мне Парагвайскую войну. Ну да, реально. У всіх перше, що спадає на думку, це Парагвайська війна. Що це за Парагвайська війна і звідки Роговенко могла про неї знати? Війна Парагвайського альянсу, також <clears throat> відома як Парагвайська війна, вона тривала 6 років між Парагваєм з одного боку та Союзом Аргентини, Бразилії і Уругваї з іншого, та була найкривавішим конфліктом за всю історію Америки. Не США, звичайно, а саме от Америки як континенту. І Парагвай розгромили. Та навіть після поразки його регулярних сил конфлікт надовго прийшов у стан повільно тлінної партизанської війни на території Парагваю, яка спустошувала країну та вела до значних втрат цивільного населення. І інформацію про цю війну та паралелі з російсько-українською війною почали розганяти російські помийки певний час тому. Ну, тобто, зрозумілий mindset, або, можливо, не mindset, можливо, це дійсно якась методичка. От важко тут сказати, реально важко. От я не можу от визначитись, але давайте до висновків перейдемо трошки пізніше. Бо класний тред написав фотограф та активіст Йосип Гусак, також відомий як Йось, про те, як ця ситуація планувалася і використовувалася для дизморалі, для деморалізації. Давайте трошки почитаємо, там дійсно цікаво. Перше, це спланована операція, мета якої суспільний конфлікт та недовіра до влади. Як вони це зробили? 25.04, я підкреслюю, голова КДБ Білорусі заявив, що у Києві у лікарнях ховаються терористи. Тоді влада, тобто українська, терміново евакуювала дві лікарні, зокрема дитячу. Друге, Росія планувала та проводила цю операцію більше ніж півроку. 26 квітня ударів не було, проте лікарні евакуювали. Тоді мала зародитися думка, ну, тоді ж не в'їбали, а ви казали, що в'їбуть, тобто умовне зерно недовіри. Третє. Недовіра мала підштовхнути до переговорів. Ударів 26.04 не відбулося, проте згодом відбулися заяви щодо переговорів на умовах Росії та мирний саміт України. Росія вичекала момент, де події та новини вже забулися, а недовіра залишилась. Четверте. Атака мала бути гучною, тому проводилася зранку. Це і відбулось. Сотні новин, відео, фото. Атака буквально проводилася на очах у всієї України, адже росіянам потрібні були жертви. Якби це було вночі, розголос був би іншим. Це правда. Дійсно, так і стається. Я за собою навіть помічаю, якщо щось стається вночі, інколи за підготовкою до дня, за якоюсь ранковою рутиною, я деякі нічні події можу просто пропустити, потім наздоганяю, але можу пропустити, я розумію, що деякі люди і не наздоганяють, потім я щось не наздоганяю. Тому Це дійсно працює. Так от, атака мала викликати злість. Більше того, це мало викликати реакцію «влада винна, що не захистила наших дітей». Проте, нагадаю, влада евакуйовувала дітей з лікарень до цього. І більше того, влада евакуйовувала дітей і після ударів по Охматдиту, тому що я знаю, що вони потім їх повезли в іншу локацію. Люди, які відбудовували, які волонтерили там, вони герої, тому що вони, як і всі ми знаємо, що росіяни інколи б'ють по тих самих точках, по рятувальниках. Ну, коротше, це, блядь, відбиті нахуй люди. Сука, я не знаю. Я не перестаю дивуватися, наскільки ж вони падлюки та потвори. У мене досі не вистачає на це голови, щоб вмістити все це. Так от, атака мала спровокувати срач. І це і відбулося. Злі люди мали знати прості рішення ситуації, інші мали на них накинути. Таким чином розголосу набуває не атака, а конфлікт навколо атаки, де з будь-якої сторони є вина якогось українця. Що, на мій погляд, варто врахувати в усій цій ситуації? Існує глобальний настрій суспільства, і це втома. Це також страх. Це також бажання повернутися до нормального життя. І враховуючи, що тільки повномасштабна війна в нас триває вже третій рік, ми не можемо нічого з цим настроєм зробити, крім як констатувати і працювати з тим, що ми маємо, з наявним цим настроєм. І коли сталася трагедія з Маріупольським драмтеатром, де ховалися сотні дітей, реакція була інша, ніхто не казав, хай клоун їде домовлятися. І це вичерпно демонструє різницю між тим настроєм суспільства і нинішнім настроєм суспільства, і тим, наскільки цей настрій трансформувався. І таке явище є і було в багатьох народів в різних війнах. В нашому випадку це ще й війна в епоху Тіктоку та інших платформ швидкої інформації, де ніхто не перевіряє інформацію, де соцмережі складають користувачам бульбашки на кожен окремий смак. У тебе обурює корупція, Тікток складає тобі картину світу, де Україна і є корупція. Ти не хочеш або боїшся служити в армії? Пф, тут у нас контенту для тебе. І те, наскільки все тут у нас неконституційно, і наскільки це тиранія, і наскільки народ до останнього українця будуть утилізувати. Коротше, люди мало того, що супер втомлені, налякані, злі, так ще їх постійно омивають і псохою, запайкою тощо. Але Є одна важлива деталь, про яку чомусь ніхто абсолютно не каже. Я принаймні такого не чув. Я підкреслив той факт, що останнім часом про переговори кажуть на найвищих ешелонах влади, включно з президентом. Ми ж плануємо, чи вже планували на наступному саміті миру в Еміратах, зокрема, зустрічатися з представниками Росії для якихось там перемовин. Ви думали, це ніяк не вплине на настрої в народі? Заяви Трампа, що він закінчить війну ледве не до того, як заступить на свій пост. В усіх раптом є свій мирний план щодо України. І ви думали, це ніяк не вплине на настрої серед народу? Ну це для мене як чарівна пігулка для схуднення миттєвого, про яку чує людина, яка вже не хоче руками їбошити в залі і харчуватися як пташка. Це як пропозиція легкої вигоди і падкість на такі спокуси в людській природі. І ви нічого з цим не зробите. Коли повіяло легким рішенням, мозок будь-яку подію сприймає як знак, що це рішення вірне. І саміт НАТО, скоро закінчення війни, і Путін назвав свої умови, значить, у нього не все так класно, скоро закінчення війни. От тільки його мирний план – це капітуляція України з можливістю відновлення війни в майбутньому. Подекують, що Орбан, це прем'єр-міністр Угорщини, їздив в Київ, а потім в Москву, аби лобіювати китайський мирний план, який є, грубо кажучи, замородженням війни на нинішніх позиціях. Але Росія дала зрозуміти, що це не повна капітуляція України, а значить не цікаво. І зараз різні сили поспішають з припиненням цієї війни, бо може прийти Трамп як мінімум, а з ним незрозуміла доля не те, щоб допомоги Україні, а доля НАТО взагалі. Тому, коли я побачив пости блогерів, одна з моїх перших гіпотез була взагалі, що це замовлення нашої влади. Одна з гіпотез, я підкреслюю. Я подумав, що народ так готують до можливих поступок, щоб до якихось можливих поступок на перемовинах в перспективі, щоб люди були готові, що ми не повернемо частину території, як мінімум, допоки при владі Путін, як писали радники Трампа в своїх там мирних планах. Коротше, ситуація така, що плодить здогадки, яких я можу придумати мільйон і сам з ними конструктивно поспорити. Тому чи співпрацюють ці блогери з Росією? Ну, якщо б я тут хотів отримати схвалення декого з вас, я б сказав, так, вони зрадники, а Верба взагалі рекламує казино, а Волошин лох.
Але по факту, дивно, що вони так одночасно розродилися на всі ці відоси. Це дійсно дуже підозріло. Але розмовляючи мовою фактів, у мене немає доказів тому, що вони, наприклад, конкретно зробили заказ Росії. Можливо, і не Росії, можливо, і не заказ. Можливо, це якась ноосфера, знаєте, як у Вернадського. Я зараз зробив вигляд, що я прям читав, але я чув. Напишіть в коментарях, чи правильно я тільки що зробив референс. Я в той момент взагалі був абсолютно іншій бульбашці. Я надихнувся згуртованістю своєї інстаграм-стрічки, підняв сраку, купив дофіга води і повіз в лікарню. Це я кажу не тільки для того, щоб похвалитися, який я класний. Не тільки. А також підмітити, що люди в реальному світі були супер згуртовані. Мені допомагали незнайомі громадяни. Дівчина з кав'ярні віддала купу стаканчиків, бо були потрібні маленькі пляшки, а в магазині в центрі їх було не те, щоб сильно багато, і я купив і великих пляшок, ну і, звичайно, про всяк випадок, могли б знадобитися і стаканчики. Водій максимально активізувався, мені допомагав. Все в моїх очах нагадувало мені початок повномасштабної війни, де люди включилися. Але потім я зайшов в інтернет, а там таке. Я думаю, ідеальним висновком буде прочитати влучний тред військового, що пройшов полон, яким він зреагував на цю ситуацію. Давайте почитаємо. Кажуть, давайте примирятися, бо шкода дітей. Дуже шкода. І тих, хто гине зараз, і тих, хто загине, якщо допустити штурми та захоплення великих міст і територій, тих, хто загине в окупації під час супротиву або від насильства окупантів, тих, хто і в окупації залишиться українцем і загине вже дорослим під час боротьби за нову незалежність. Ще шкода тих, хто виросте і не витримає тиску пропаганди і перетвориться на тупе російське бидло і буде вимирати за інтереси чергового хуя російському троні. Дуже шкода тих, хто перетвориться на катів та буде переслідувати та калічити своїх братів та сестер заради Росії. Шкода і тих, хто, залишивши Україну, не знайде себе на чужині і не буде там потрібен в чужому суспільстві, яке буде бачити в ньому чи в ній жебрака. Дуже шкода дітей, всіх дітей, заради них ми і не маємо права здатися і погодитися на рабство. Мені дуже сподобався цей тред, і мені тут важко щось додати, але мені особливо відгукнувся момент про те, що люди тут можуть в перспективі стати такими самими катами, якими зараз є росіяни. Це мене наштовхує на думки, що це, зокрема, війна зла та добра. Про це важко пам'ятати, коли важко. Мені важко, багатьом важко.
Особливо на третьому році тільки повномасштабної війни. Але нам варто про це час від часу пригадувати. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо це так, ставте йому лайки, підписуйтесь на цей канал. Тут будуть відоси, які підібрав для вас спеціально YouTube. Я піду лікуватися. Па-па.